Шановний Олександр Валентинович, <clears throat> зараз закінчуємо, вже закінчуємо виписувати законопроект. Чому? Тому що ідея дуже добра, і ми схвалюємо цю ідею, але в цій ідеї три строчки: звільнити від оподаткування ввезення на митну територію касок, бронежилетів. Але ми забули, що є власне виробництво, і зараз ми виписуємо так, щоб виробник, власний виробник український також мав би отримати таку саму пільгу, якою буде користуватися і ввезення на митну територію. Тому ми просимо зараз ще 5-10 хвилин, виписуємо, що стосується виробництва нашої аналогічної продукції, і будемо готові до голосування. Також ми додаємо питання ліків, які є в пропозиції народного депутата Кужель, і об'єднуємо ці два законопроекти разом з законопроектом Ляшко і запропонуємо комплексне рішення. Нам ще треба 10 хвилин.
Віталій Іванович, я дуже прошу, мобілізуйтесь для того, щоб ми сьогодні встигли проголосувати це важливе питання.